Пархом – позивний Суми. Він не потрапив на війну за станом здоров'я. Утім, виборов для себе право захищати рідну країну. Як тільки почалася війна на Сході, Сергій Пархоменко через соціальні мережі зв'язався з генералом Міноборони та попрохав про можливість служити. Мобілізували чоловіка у п'ятнадцятий батальйон тероборони гранатометником. Поїхав охороняти кордон із Росією. Утім, хотів воювати. Так потрапив до Айдару. Обірвалося життя чоловіка, коли його команда заїхала на блокпост під Щастям.
На блокпосту висел э, флаг Украины. Соответственно, это по законам э, войны и законам АТО соответствует, что это блокпост украинский. Вот, ребята, не таясь, под, э, двинулись в этот блокпост, они ехали на боевых машинах. И, э, как уже говорят очевидцы, значит, э, их даже запустили на блокпост и потом расстреляли в упор. Вот. э, За, де- за, ну, за день до этого события этот блокпост заняли сепаратисты, ну и по- поступили подло, они сняли флаг. Вот. Ребята погибли на месте, фактически все.
Довгий час сепаратисти тероризували мати Сергія. Казали, той у полоні, вимагали з сім'ї викуп. Однак згодом Галина Василівна дізналася, син помер.
Не хватає мені його. Хоч у мене ще дві доньки, але син, син є син. І ви знаєте, коли втрачаєш щось дороге для себе, то його, ну, знаєте, як я вроді би осиротіла. Куди не гляну, там його книжка лежить, там його ще якісь речі лежать. Я не можу.
Побратими Пархома згадують, Сергій мріяв померти за Україну.
Он не мог видеть бездействие того, что происходит у нас. Он, э, только у нас начал образовываться пятнадцатый тербатальон, он одним из первых, не то что, может, даже первый, написал заяву и пошел добровольцем. Хотя до этого он не служил в армии, он был одним из лучших, он был разведчиком. Был разведчиком и был на хорошем счету у командования батальона.
Тепер ім'я Сергія Пархоменка знають всі учні другої школи, яку двадцять п'ять років тому закінчив чоловік.
Нам дуже шкода те, що відбувається, те, що наші воїни, діти нашої школи гинуть, але нам дуже приємно те, що вони заради нас, заради України, заради нашого міста здатні на все. Ми пишаємося такими людьми, які є у нашій країні.
У солдата залишилася дружина та чотирирічний син. Попри зовсім юний вік, хлопець вже в однострої. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.